Гаразд. Давайте розберемося в унікальних властивостях лазерного випромінювання. Знаєте, це не просто якесь яскраве світло. Ні. Це світло, яке буквально змінило наші технології. І сьогодні ми з'ясуємо, чому саме.
Ну, давайте почнемо з чогось простого, але водночас фундаментального. От звичайна лампочка. По суті, вона створює такий собі світловий хаос. Фотони вилітають абсолютно спонтанно, в усі боки, з різними фазами, з цілим набором частот. А от лазерний промінь – це просто втілення порядку. Він точний, він впорядкований, неймовірно сконцентрований. І головне питання – як взагалі вдається досягти такого контролю над світлом? Власне, у цьому і полягає вся суть нашої сьогоднішньої розмови.
Щоб по-справжньому зрозуміти лазер, ми розглянемо чотири його фундаментальні властивості. Це, так би мовити, чотири стовпи, на яких тримається вся його унікальність. Це наш план на сьогодні. Пройдемося від чистоти кольору до неймовірної яскравості і, що найголовніше, з'ясуємо, чому це все так важливо для сучасної електроніки і технологій загалом.
Отже, перший стовп. І, мабуть, найочевидніша властивість лазера – це чистота його кольору. Науковою мовою це називається монохроматичність.
В ідеальному світі монохроматичне випромінювання – це світло, яке складається з хвиль абсолютно, ну от абсолютно однакової частоти. Це як ідеально чиста музична нота, без жодних домішок чи обертонів. Ця властивість – це не просто фундамент для інших характеристик лазера, вона є ключовою для таких речей, як, наприклад, передача даних по оптоволокну. Щоб передавати гігабіти інформації, потрібен ідеально чистий носій сигналу, одна єдина частота, яку можна модулювати, не боячись, що різні кольори будуть заважати один одному. Здавалося б, усе просто. Атомні переходи відбуваються між чітко визначеними енергетичними рівнями і мають створювати ідеально монохроматичне світло. Але тут, знаєте, втручається фундаментальний закон фізики. Принцип невизначеності Гейзенберга каже нам, що оскільки час життя електрона на збудженому рівні, оцей дельта Т, є скінченним, то його енергія, дельта Е, не може бути визначена з абсолютною точністю. І це створює так зване природне розширення спектральної лінії. Виходить, навіть один єдиний атом не може випромінити ідеально чистий колір. І хоча ефект мікроскопічний, у світі високоточних технологій це фундаментальне обмеження, яке інженерам довелося якось обходити. І ось тут на сцену виходить інженерний геній – оптичний резонатор. По суті, це два надзвичайно точних дзеркала, що стоять одне навпроти одного. І він діє як неймовірно вибірковий фільтр. Як він працює? Все на принципі конструктивної інтерференції. Лише ті хвилі, довжина яких ціле число разів вміщується між дзеркалами, підсилюють одна одну з кожним проходом. Вони утворюють стоячу хвилю.
А всі інші частоти, навіть ті, що відрізняються на мізерну частку, просто гасять одна одну. Таким чином, резонатор ніби відбирає і експоненційно підсилює лише одну надзвичайно вузьку смугу частот з усього спектра. А тепер просто подивіться на ці числа. Вони неймовірно ілюструють масштаб цього інженерного досягнення. Спектральна чистота газового лазеру може бути в мільйон разів вищою, ніж у найкращих природних джерел світла. Це різниця між просто червоним світлом і світлом з частотою, яка визначена з точністю до тринадцятого знака після коми. Саме така чистота і дозволяє нам створювати атомні годинники або проводити надточні спектроскопічні дослідження.
Так, отже, ми отримали світло ідеально чистого кольору. Але цього ще недостатньо. Наступний стовп, який робить лазерне світло по-справжньому унікальним, це когерентність.
Якщо монохроматичність – це про те, що, тобто один колір, то когерентність – це про те, як. Це про впорядкованість світлової хвилі. Уявіть собі солдатів, що марширують. Когерентна хвиля – це коли всі вони крокують ідеально в ногу, абсолютно синхронно. Фаза кожного коливання у будь-якій точці променя є передбачуваною відносно будь-якої іншої точки. І саме ця властивість дозволяє хвилям складатися і підсилювати одна одну, що є основою, наприклад, для голографії. Теоретично, звичайно, ідеальна когерентна хвиля – це нескінченна синусоїда, що простягається від мінус до плюс нескінченності і в просторі, і в часі. Це, звісно, така собі математична абстракція. У такій ідеальній хвилі, знаючи фазу в одній точці, ми могли б точно передбачити її в будь-якій іншій, якби далеко вона не була. Але в реальності світло випромінюється не нескінченною хвилею, а такими собі короткими пакетами енергії, або, як їх називають, цугами. Кожен такий цуг випромінюється окремим атомом і має обмежену довжину. І от на межі між цими цугами відбувається випадковий стрибок фази, що й порушує ідеальну когерентність. Довжина, на якій фаза ще залишається передбачуваною, називається довжиною когерентності. Так от, для звичайної лампочки це мікрометри, а для лазера це можуть бути кілометри. Різниця колосальна.
Прийнято розрізняти два типи когерентності. Часова – це стабільність фази вздовж напрямку руху хвилі. По суті, це і є довжина того самого цуга хвиль. А просторова – це синхронність коливань у поперечному перерізі променя. І саме завдяки процесу вимушеного випромінювання, де кожен новий фотон є точною копією того, що його запустив, з тією ж фазою лазери досягають надзвичайно високого рівня обох типів когерентності. Наприклад, висока часова когерентність дозволяє використовувати лазери в надточних вимірюваннях, а висока просторова є ключем до фокусування променя в крихітну точку. Це важливо, скажімо, для зчитування оптичних дисків або для лазерної літографії у виробництві мікросхем.
Отже, дивіться, який ключовий момент. Когерентною монохроматичною хвилею можна керувати. Всі ці хвилі, що рухаються синхронно, можна спрямувати в одному єдиному напрямку, і це підводить нас безпосередньо до третього стовпа – направленості.
Процес формування напрямку знову ж таки пов'язаний з резонатором, і він геніальний у своїй простоті. Спочатку атоми випромінюють фотони хаотично у всіх можливих напрямках. Але тільки ті фотони, що летять строго паралельно оптичній осі між дзеркалами, потрапляють у таку собі пастку. Вони починають багаторазово відбиватися, проходячи через активне середовище знову і знову. І кожен такий прохід запускає позитивний зворотній зв'язок. Фотони стимулюють випромінювання нових, ідентичних фотонів, що летять точно в тому ж напрямку з тією ж фазою. Створюється справжня лавина. А решта фотонів, вони просто вилітають в сторони і втрачаються. Таким чином, резонатор діє як такий собі селекціонер, що відбирає і експоненційно примножує світло лише в одному чітко визначеному напрямку. Але чи може промінь бути абсолютно паралельним? Ну ні. І тут знову втручається фундаментальна фізика. Через явище дифракції на вихідному отворі лазера будь-який промінь світла буде хоч трохи, але розходитися. Ця мінімальна розбіжність називається дифракційною межею, і вона залежить від довжини хвилі та діаметра вихідного отвору. Чим більший діаметр апертури і чим коротша довжина хвилі, тим менша розбіжність. Це, до речі, дуже схоже на принципи роботи антен. Більша антена дає вужчий промінь. Саме тому потужні промислові лазери часто мають такі великі вихідні дзеркала.
І ось ця неймовірно низька розбіжність, цей сфокусований потік енергії, безпосередньо веде нас до останньої і, мабуть, найбільш вражаючої властивості лазера – його яскравості.
Яскравість – це не просто синонім потужності, це міра концентрації енергії і в просторі, і в напрямку. Уявіть собі сонце. Воно має колосальну загальну потужність, але випромінює її з величезної поверхні у всіх напрямках. Тому його яскравість, тобто потужність на одиницю площі в певний вузький кут, на порядки менша, ніж у звичайного лазерного вказівника. Лазер бере всю свою енергію і пакує її в крихітний кут.
А ось що тут справді цікаво, так це математика. Подивіться на формулу. Яскравість обернено пропорційна квадрату куторозбіжності. Це означає, що якщо ми зменшимо розбіжність променя вдвічі, його яскравість зросте аж вчетверо. Зменшення розбіжності в десять разів дає стократне зростання яскравості. Саме тому навіть малопотужний лазер завдяки своїй феноменальної направленості може мати яскравість, що перевищує яскравість сонця.
Отже, ключовий висновок – надзвичайна яскравість лазера є прямим наслідком його високої направленості. Це кульмінація всіх попередніх властивостей. Монохроматичність і когерентність дозволяють створити направлений промінь, а направленість, у свою чергу, створює величезну концентрацію потужності, яку ми і називаємо яскравістю.
А тепер найцікавіше, як ці чотири стовпи об'єднуються, щоб зробити лазери такими потужними та, по суті, незамінними інструментами в галузях, які є ключовими для майбутніх інженерів-електроніків. Так, давайте зведемо все разом. Монохроматичність дає нам ідеально чисту несучу хвилю. Когерентність дозволяє нам модулювати цю хвилю, кодуючи в її фазі та амплітуді гігабайти даних для оптоволоконного зв'язку. Направленість гарантує, що цей сигнал дійде до приймача за сотні кілометрів майже без втрат. І нарешті яскравість – це здатність сконцентрувати всю цю енергію в точку достатньо потужну, щоб різати сталь або проводити точні хірургічні операції. Саме ця синергія чотирьох стовпів робить лазер незамінним інструментом у всьому – від лідар-систем в автопілотах до виробництва мікрочіпів.
І наостанок питання для роздумів. Розуміючи ці фундаментальні принципи, ми можемо зазирнути у майбутнє. Якщо ці властивості вже дали нам глобальний інтернет, безпілотні автомобілі та точну медицину, то які нові технології, про які ми ще навіть не здогадуємося, стануть можливими завдяки унікальному поєднанню чистоти, порядку, направленості та потужності лазерного світла?